Що б ви хотіли змінити у вашому місті? Сьогодні про це запитуємо у варашан.
Хотілося б бачити більше місць для відпочинку всією сім'єю і просто десь прогулятись, тому що у нас є парк, але, на жаль, він не в дуже гарному становищі, як на мене. І хотілося б побачити його більш презентабельним.
Стосовно доріг можна було би працювати. Медичних закладів, вважаю, потрібно приділити увагу, тому що також є над чим працювати, щоб вдосконалювати.
Мені здається, вперше це було б чудово в деякі ділянки доріг полатати, хоча б полатати. А друге, це дитячі якісь майданчики оновити, тому що в більшості дворах вже є сучасні, але так як ми бачимо тут, в принципі, центр теж житловий будинок, але немає місця, де дітки могли проводити своє дозвілля.
Більше для дітей якихось розваг, для підростків, ну, щоб було чим зайнятися молоді. Для молоді у нас мало що є.
Так глобально, щоб на щось жалітися, то ні. Хіба що, можливо, поведінка деяких людей, які хочуть нищити це все не без того, то це проблема.
Парк змінити, облаштувати, щоб він мав гарний вигляд і зручніший був для відпочинку.
Більше, щоб маршрутки ходили, тому що незручно от по мікрорайонах одна тільки маршрутка ходить, а по набережній, от і так, як туди до НТЦ, як ходила. А так місто гарне, чисте, люди привітні.
Місто, по суті, дуже гарне, красиве, чисте, але більше торгових центрів. І так, якби для дітей, можна сказати, одна-дві площадки тільки і все. А торгових центрів, наприклад, великих або ще там щось, окрім Оранж Плаза, більш нічого й нема.
Автобуси не хватає, людям немає де перебиратися. Один рейс автобус дев'ятка ходить, все. Більше нічого немає.
О, я б пляж хотіла гарний. <laughs> У нас така річка гарна, а пляжу нема нормального. От бруківочку би поклали вздовж річки на Вараші, на мікрорайоні Вараш. Це було б добре, бо тут до цього району зробили, а далі ні.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.